Всім привіт! Прийшли, прийшли мені посилочки. Одна з Китаю, оця ось, а інша з України. Оця. Хочу вам показати, що мені прийшло і, і що тут всередині. Ну, перша китайська. Тут всередині ми маємо наступне. Камера. Ось отака от камера з антенками і всім на світі. Що вона може? А може вона наступне. Тут є два об'єктиви в ній, один фіксований, інший може повертатись. Ну, тобто ви самі повертаєте його. Є дві антени, тобто можна підключити бездротово через Wi-Fi. Є е, місце, куди вставляється ес ді-карта. Ось. Сюди вставляємо ес ді-картку, і вона пише. Пише те, що зняла. Причому, що можна передивитися лише там, де вона щось фіксувала. Вона вміє розпізнавати людей, і коли там щось відбувалося, то вона вам покаже, що там щось відбувалося, і ви подивитеся лише ті моменти, де там хтось ходив, щось робив, десь щось брав і так далі. Отака от камера. Вона може підключатися через дріт в ту пару, роз'єм під ар джей сорок п'ять. І е, для живлення ось коннектор. Блок живлення йде з цією кам- камерою. Блок живлення на дванадцять вольт два ампери. Ну, чесно кажучи, якщо на нього подивишся, то я не вірю, що тут є два ампера, а там хто знає, може є. Може, китайці мене здивують. Ззовні камери є мікрофон, е, тобто динамік. Є динамік, вона може видавати якісь попереджувальні звуки для людей, які там заходять на територію пищати, або ви можете сказати через цю камеру щось. У мене є камера схожа, але для того, щоб встановлювати в приміщенні. Ну, я нею користувався там за дитиною дивитись, там, за тваринами дивитися потрібно було. То встановлював, дивилися. Це ж камера для того, щоб встановлювати на вулиці. Вона ніби герметична, як обіцяють китайці, там побачимо. Ну, вона буде під навісом стояти, так що не зовсім на вулиці, але на відкритому повітрі під навісом. Отак от.
Ну, такі от функції, тобто сюди флешка, ес ді-карта вставляється, дві камери, одна фіксована, одна повертається, є підсвітка інфрачервона і білі ліхтарики. А, можуть світитися інфрачервоні, коли темно вмикаються автоматично і підсвічують, щоб, щоб ви щось бачили. А, також з цією камерою в коробці є, ну, тут був блок живлення дванадцять вольт два ампери. Є е, саморізи з дюбелями, щоб закріпити камеру. І є отака от штука. Навіщо ця штука? Ну, якщо використовувати виту пару, ну, звичайний дріт, яким конектиться роутер ваш ар джей сорок п'ять, е, з наконечником ар джей сорок п'ять, то е, ковпачок цей вставляється сюди, кільце ущільнююче, це також ущільнення, через це все продягаємо дріт, затягуємо, щоб сюди вода не потрапила. Отак от протягується воно. Ось. Я не планую використовувати виту пару для підключення камери, буду підключати по Wi-Fi. Тут є дві антени, в мене зараз камера стоїть, та, що в приміщенні стоїть на вулиці. Я пізніше розкажу взагалі, навіщо я її купував цю камеру, що у мене там сталося, чому знадобилася камера. Ну, але камера реально потрібна, тому що потрібна. Покажу пізніше, зніму відео окремо, як я її буду налаштовувати і що я там буду з нею робити. Зараз стоїть у мене під навісом камера звичайна хатня, ну але вона під навісом і, в принципі, також туди дощ не потрапляє, працює на вулиці, поки що працює. І там взагалі немає антен, то без антен вона, в принципі, без проблем ловить мій Wi-Fi, роутер там недалеко, то немає великої необхідності тягнути ар джей сорок п'ять. Ось. Ем, так, далі. Ну, на коробці китайці малюють, як воно працює. Пишуть, що камера десь тут було написано, чи на ній, чи на коробці, щас знайду. Ні, на коробці. Ну, написано нібито десять мегапікселей, але це мається на увазі два об'єктива. Ну, типу, один п'ять і інший п'ять. Ну, а там, хто його знає, п'ять є, нема, буду дивитись. До речі, що стосується блока живлення, попередня моя камера, та що для хати призначена, ну, я покажу пізніше, То вона розрахована на п'ять вольт. Живиться від звичайного мікро ю ес бі, від п'яти вольт живиться, п'ять вольт один ампер. А, то ця потужніша, звичайно. Більше потребує ватт, більше потребує енергії, щоб живитися. Десь тут було намальовано, як відразу, мабуть, не знайду я. А, ось, картинка розділена. Один зафіксований об'єктив, а один я можу регулювати, наводити, куди там мені хочеться. Намальовано, що може працювати із бездротово через від роутера, може працювати по дроту. Ну, живиться від розетки. Ну так от. Ну, може працювати і в приміщенні, і з... на вулиці, і в приміщенні. Ще йде інструкція з камерою. Тут є штрих-коди, за якими її підключати. Ну, буду налаштовувати, все покажу. І інша моя посилка. Ця посилка прийшла з України, з OLX. А, зараз покажу, що тут. Ну, чесно кажучи, більше всього, коли я почав розпаковувати, взагалі, чому я знімаю це відео, газетка мені цікава стала. А, десь із Дніпропетровська, з Дніпра, з Дніпра присилали мені цю посилку, а, але газетка датована п'ятнадцятим роком. Не знаю, видно вам чи ні. Ось. Ну, на російській мові. Але датована п'ятнадцятим роком. У п'ятнадцятому році вже була війна, вже вторглись і Крима вже, і вторглися на Кримський півострів, і на Донбас. Ну, але все-таки п'ятнадцятий рік був не так там і близько. Подивимося, що тут іще, чи одна газетка, чи, чи ще щось. Та сама, чи не та сама. Це як слоган нової пошти. Живи як хочеш, пакуй як треба. Ну, різна рекламка тут. Це не цікаво. Також не цікаво. Товар дня. А Т Б. Знову якась газета.
сімнадцятого року. сімнадцятого року. Ось. Щось навіть попідкреслювано. Ну, ладно, то таке. А прислали мені наступне. Це радянських років пилка по металу. Ну, вона тут на два розміри. На довшу і на коротшу. На довше і на коротше полотно. Це коротше полотно, так от довше. Ну, замість фіксаторів тут використовуються гвіздки, то я буду, мабуть, виправляти. Ось. Натягуємо полотно. Що цікавим було, я коли її купував, ну, продавець поцікавився, чи зможу я її зібрати. Ну, тобто він каже, що щоб влізла в коробку наявну в нього, йому потрібно буде її розібрати, чи зможу я її назад зібрати. Я сказав, звичайно, що, звісно, я зможу, щоб він розбирав, ну він і розібрав. Але, ну, такий дбайливий продавець, я б сказав. Що я зараз роблю, ви спитаєте? Коли затягуєш пилку, вона стає трохи кривувата. Мені це не подобається. Хочу підкласти сюди таку невеличку проставочку, щоб вона була не кривою, коли я її затягую, а рівненькою, відповідно. Так. Так. О, тепер так, як я хочу.
Ну ось. Пилочка. Пилочка непогана, мені подобається. Коштувала вона мені сто п'ятдесят гривень, сто сорок дев'ять і доставка тридцять гривень. Там нова пошта через O L X доставляє взагалі безкоштовно, але щоб прям в село привезли, доводиться доплачувати тридцять гривень. Ну, але я готов, готовий доплачувати. Ось отака пилочка. А чому я її купував? Ну, у мене є отака от пилка по металу. Але скажу я вам, оця, що в мене є пилка, вона легенька і така слабенька. Ну, в порівнянні з цією, ця важка, потужна і прям набагато краще пиляє, ніж, ніж ця. Можна гарно натягнути полотно, це по-перше. По-друге, полотно зафіксовано прямо тут в цих пазах, що дає можливість виставити його рівно, нормально рівно, полотно, коли пиляєш, не перекошується. А в цій же пилці полотно має можливість перекошуватися за рахунок того, що фіксується лише з однієї сторони. Бачите? Ну, ось з однієї сторони проточка, з іншої виступ, на який одягається полотно. Я його то натягнув більш-менш, але воно не в порівнянні з цією радянською. Ну, коротше, мені подобається такий формат пилки. Тому купив сто п'ятдесят гривень, я вважаю, це недорого. О, я задоволений.